Золото!
Золото!
Я перший!
Ні, ну ще одно і я ся спиню.
А там сірий.
Сірий, давай, давай, я в тебе вірю.
О, як ми колись грали в лото в дитинстві, і знаєте, як бочку витягували, коли потрібно, треба тако.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри, мене як не дивно звати Ігор, і сьогодні ми зіграємо в настільну гру Золота Лихоманка. В Україні її локалізував Games 7 Days, і дякую, що надіслали цю гру на огляд. Це гра на удачу, і там дуже мало компонентів, тільки мішечок і камінчики, проте вона дуже весела. І подивившись це відео, ви будете знати, як грати в цю настільну гру і яка там є механіка. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee, а якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео. А зараз йдемо дивитися Let's Play.
Сьогодні ми будемо грати разом з Миколою, Олегом, Катериною і, звісно, зі мною. Так, а зараз давайте розкажу коротко правила. Тут сетап гри дуже простенький. В кожного з гравців буде ось такий мішечок, в якому є дуже багато камінців різного кольору. А саме, тут є 4 білих, 4 сірих, 4 чорних і один смарагдовий, один червоний і 5 золотих. І що ми будемо робити? Активний гравець свій хід буде витягувати по одному камінчику. Якщо він витягує золото, це дуже прикольно, тому що він зможе це золото лишити собі і вже не запихати назад в мішечок. Але якщо він раптом витягнув золото і вирішив продовжувати витягувати, і він витягнув два камінчика, наприклад, гравія сірого, то він зупиняється і повинен все скинути назад в свій мішечок. Так само працює і з білими, так само працює і з чорними. Тобто, як тільки ви витягуєте два одинакових сірих, білих або чорних, ви припиняєте гру і закидаєте все, що витягнули, назад в мішечок. Але ви можете зупинитися, витягнувши, наприклад, золото, потім витягнули, наприклад, один сірий, один білий, ви кажете, я зупиняюся, тоді золотий ви лишаєте собі, а всі решту ви віддаєте гравцеві, якомусь з гравців. Наприклад, я Олегу віддаю, він кидає ці камінчики собі в мішечок, і в нього камінчиків стає більше, а в мене, відповідно, менше.
Але ж там ще щось було про два чорних.
Є ще нюанс стосовно чорних камінців. Якщо ви витягуєте їх, то все як зазвичай, ви все скидаєте назад в свій мішечок, але інші гравці витягують з мішечка по одному камінчику і закидають вам в мішечок. Але якщо вони витягнули золото, то лишають собі. І в нас ще є ось таких два камінчика, один червоний рубін і зелений смарагд. Коли ви витягуєте зелений смарагд, то ви повинні одразу ж витягнути ще два камінчика з мішечка. Це небезпечно, бо ви витягуєте зразу два.
А якщо ви витягуєте червоний, то всі гравці одночасно витягують по одному камінчику з мішечка. І хто перший витягнув золото, кричить «Золото!» І лишається золото собі.
Там було часно, чи хто швидше витягнеть.
Хто швидше витягне золото, той кричить «Золото». Ось. Я думаю, зараз в Let's Play ви це все побачите. Я закидаю всі свої камінчики назад. Тому давайте визначимо першого гравця. Яким? Давайте, хто витягне перший золото, той буде перший.
Перший золото.
Рубінчик.
Камінь.
Сірий.
Чорний.
Ні.
Тянем далі.
Дальше.
Золото.
Ех.
Ти.
Тож золото.
Ви двоє золото.
Я перший витягнув.
Продовжуйте витягувати, хто перший потягне.
Добре.
Ще золото.
Та йди в біг.
Значить, Микола перший. Насправді, по правилах має ходити наймолодший гравець, але вибрали таким чином, я думаю, досить цікаво. Тому давай, Микола, починай. Витягуєш по одному камінчику і ставиш сюди.
Чорний.
Чорний. Два чорних.
Чорний.
О, ми тобі поскидаємо по одному.
О!
Хоп-хоп. Чорний.
О! Чорний, чорний і білий.
На, то щастя.
Так, тепер мій хід.
Там Микола вже трошки червоний.
Так, о, тягнем.
Золото!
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 Я перший. Все. То я закінчую хід, так? Все, золото лишаю.
Та-та, ти собі золото лишаєш, я скидаю назад.
Добре.
От. Коли витягується червоний камінець, ми швиденько всі витягуємо. І...
Я вже хожу.
Так.
Ну золото ти де? Давай, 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 сонечко, давай.
Чорний, сірий і білий. Ти впевнена, що ти хочеш продовжувати?
Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. А може не мені?
Тобі, тобі.
Ну та давай.
Так.
Мені перший раз повезло.
Золото. У-у-у.
Золото! <laughs>
Білий!
Блін, я все скидаю назад, а Катя собі золото лишає.
А чого ти засідаєш?
Ну, бо я не зупинився. Я коли зупиняюся, то я собі лишаю золото.
Ага. Окей.
Так, давай. Ну, зразу.
Та що то я один без золота?
Та нічого. То вже як на везіння все йде.
Зараз Микола тягне червоний і все закидає назад. Давай, Микола, червоний!
Давай, білий. Білий, білий.
Я зупиняю.
Зупиняєшся?
Мені вже дали, давай Каті. Мені Катя вже три скинула.
Я хочу тобі дати.
Ігору дай.
Ну то будь ласка. Я то тобі згадаю.
То добре, добре.
Ну добре, добре. Чорний, о. Везе. О, білий. Що я буду? Білий, два білих.
Два білих. Назад.
О, дуже добре. Так, чекайте, це що в мене тут є?
Серйозно? Ну подиви. Ну подиви.
Ну, наступний вона буде.
О, дуже файно.
Все, валим Кать.
Два золота.
Я зупиняюсь.
Зупиняєшся?
Так.
Та по приколу могла ще б один витягнути, яка різниця.
Так. Да?
А там був би червоний.
І що?
Не червоний.
І згорить.
<laughs>
Що, ну то бач.
Я б не зупинявся.
Мені? Так я взагалі не маю.
Та в нього немає, Миколі дай.
Ще можна?
Та можеш, але...
Але ти сірий витягнеш, ти згориш. Миколі дай.
Ще тягне.
Миколі дай.
<laughs> Ти що, моя ця совість?
Дай Миколі. Микола ще нічого не має. Дай Миколі.
Коль,
Ще нічого немає.
<laughs>
все.
А, то ми тобі ще по чорному тоді на початку скинули.
Так.
А нормально, тримайся.
Так, сірий.
Золото.
Конкурента вбиваєш. Давай червоний.
Ну давай золото, золото.
Червоний.
Ого!
Ого.
Так, продовжувати.
Давай сірий, давай сірий.
Давай ще один я витягну.
Сірий.
Сірий.
<laughs>
Зелений.
Два одного. О, два зразу.
Блін.
І один сірий.
О.
Два або два чорних давай зразу витягуй. Хоп.
Чорний. О!
Золото!
Ні, ні. Та ви гоните.
Жадність фраєра погубить. Давай.
То я це все скидаю.
Все, давай все.
Да.
Та, все.
Все скидай.
Та ви гоните.
<clears throat> Давай, Микола.
Молодець.
Тяни.
А чекай, там два чорних було?
Так.
Ні.
Ще й.
Один чорний.
Один ж був чорний?
Тебе не було на столі чорний, ти витягнув чорний і червоний.
Так.
А, окей, окей.
Все нормально.
Ти хочеш, щоб ми тобі ще дали? Ми можемо.
Ні, ні, дякую.
Ми можемо скинутися. Нам не шкода.
Так.
Два сірих. <laughs>
Клас. Сірий.
Червоний, давай червоний.
Який червоний? Білий.
Давай червоний.
Та не тренди. Сірий. А йо-моє. <clears throat>
Золото.
О.
То я бачу вже, хто виграє.
Та все.
Де там моє золото? Де? Ні.
Чекай, то ще обудив.
А, так.
Вернись.
Оу.
Давай, ще тяни.
<laughs> Чорний. Сірий. Ну хоч одне, я вже ся спиню, чесне слово. <laughs> Блін, два сірих. А чекайте, бути на поготові.
Так.
Де там той жовтий?
Золото. Спиняєшся? <laughs>
Угу. Золото.
Блін.
Чорний. Та все, хватить.
Дякую. Чорний. О.
Давай ще один чорний.
Давай, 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 давай. Зелений.
Два зразу.
Два зразу витяг.
Ой, щоб не золото. Дя!
Є!
Давайте скинемо всі добром.
Два чорних.
Давай.
А золото я собі лишаю?
Добре.
Ну, тебе його так.
Фу.
Що там в мене є?
Не підглядай.
Добре.
Сірий. Чорний.
Чорний.
І чорний.
Зараз, зараз. На, тримай.
Та чого мені? Ну?
Білий. Сірий.
Скидай Каті. Скидай Каті.
Олегові.
Та чо мені? В тебе 4.
Кидай, Катя.
А в нього три.
Мені так навалило теж нормально, що ви? Оп, бляха.
Зелений.
Червоний, давай червоний.
Хоп. Ух!
Золото ти де? Ти де золото давай?
Ну там дуже маленький шанс витягнути золото. Капець маленький. Оп, оп.
Два сірих. Добре.
Файно є. Гарно, гарно граємо.
О, золото. Сірий.
Зупиняйся.
Ні, ну ще одно і я ся спиню.
А там сірий.
Сірий, давай, давай, я в тебе вірю.
Гу!
О.
Ще
От тепер точно не спинишся.
Давай, давай, червоний.
ризикнути?
Давай.
Червоний.
А там сірий.
Та ні, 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 ні.
Червоний.
На.
Давай. Тяни.
Там чорний багато.
Білий, чорний. Сірий?
Вже дивись туди десь, туди,
Тебе
Давай, давай,
туди, туди.
4 золота.
давай.
Бери, бери.
Так, щоб я ще витягнув.
Я так зрозуміла, в тій грі не можна дуже вперед вириватися, бо то вже все.
Саме так. О!
Ну, все, тепер будемо Олега грузити.
Золото туди.
Що в мене там є? О боже, як того всього багато.
Два сірих.
Так, так.
Сірий.
Мене врятує тільки червоний.
Оп, оп.
Червоний. О!
Золото є.
Золото!
Та йди. Зараза.
Є.
Давай, Микола.
Чекай, що в мене там є?
Мені ще одне.
А що? Так, мені теж.
Чорний багато.
Де?
Так не багато? Давай.
О. <laughs>
Зразу.
Я все.
Що там магічиш?
Та Ігоре, в нього саме менше тих фішок.
Твій хід зараз, твій
Так,
Ні, але йому
хід,
його хід.
ніхто не кидав, в нього в мішку мало каміння.
його хід, його хід, Микола, його
В нього мало каміння.
Та не ведись!
Ну ні, серйозно, логічно
Не ведися.
Не ведись.
подумати.
Не
Зараз
Логічно подумати.
ведися, він зараз витягне
його хід.
У мене дофіга фішок, не то, що в нього.
золото.
Його хід.
Давай, не давай.
А ну.
Будь ласка. Ну.
Помацай його мішечок.
Серйозно? Ну, серйозно.
Це мені?
Так. Ну ти думав. Я вмію людей переконувати.
Де мій?
Блін.
Блін, я не встиг.
Золото! Я виграв!
Я ж казав.
Є!
Везіння. Де ти був?
Накидали мені ото повний міг всякої фігні.
Так, 4.
Де я то могла золото витягнути?
Дай мені чорний один.
Дивіться, дивіться, що понакидали. Ну то давайте ще одну. Треба, щоб не Ігор виграв.
Так.
Добре, тоді ми зараз зіграємо ще одну гру.
Так, всі порахували, всіх там порівну.
Так.
Добре. Ні в кого нема 6 золота.
Nope.
Є.
То ходить.
Я ж виграв.
Ні. Ні.
А оскільки я виграв, я <laughs> буду починати в цій грі перший.
І не молодший.
Чорний.
Готові.
О, золото.
І чорний.
І сірий. І ні.
І.
Давай цього разу Микола.
Так, як минулого разу. Золото.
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 Десь намітив, да.
А він, походу, і в купці десь там кинув. Намітив.
Все.
<laughs>
Ви спалили мій план, я більше не тяну.
Дивно.
Золото!
А ти тримала десь тепер, не знаєш,
Та блін, ну.
Ні.
знайшла, тримала і така, оп, золото.
Ні.
Ні?
Ні.
Ну добре. Бо я так роблю. <laughs> Та гоню.
Так.
Що, сірий, білий?
Чекай, ниточка.
Думаю, чи жадність моя.
Зелений. Зразу два. О, все, рахуй.
Все, золото і чорний. Білий.
Білий.
Горіла.
Все, скидаю.
О, що скидає?
Все додому.
Ай! Жадність погубила мене.
Сірий.
Чорний.
Золото.
Червоний.
Білий. Тримай. А, 3-2.
Та не мені.
На, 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 на.
У мене нема. У мене дивись.
Білий.
Чорний. Да.
І по одному скидає Миколі.
Чорний.
Ще чорний.
О, зелений.
Повторюється минула гра. Боже. Ну, там тих два, може не витягну. Дайте золото.
Червоний давай. І мені.
А...
5-2.
Сірий, білий.
Граю.
Золото.
А.
Спиняйся і кидай Миколі. Ти продовжуєш?
Та, я азартна.
Два білих. Сірий.
Сірий.
Червоний. Зелений. А! Золото!
Золото!
Я перший.
Я перша, я перша.
Я перший сказав. Я перший.
Ігор перший.
Я перший.
Потім на відео повторі глянете.
Так.
Я хочу виграти.
То треба Ігора топити.
А чого Ігора? Два білих, так?
Ти не виграв.
Золото?
Та йопермети!
Ха-ха, два сірих. О, план Миколи, та?
Спиняйся.
Намітила.
То треба теж готуватися.
Це. Давай, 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 давай.
Все.
Спиняєшся?
Так.
Треба було ще тягнути.
На.
А чо мені?
Так, подивись.
Цікаво. Червоний!
Золото. Чорний.
Чорний.
Сірий. Я тяну. Я
До
Чорний.
тяну.
кінця.
Білий! Го-го-го! Во-во-во.
Та зупинися ти.
Ну дуже ризиковано тягнути.
Дуже.
Дуже.
Але ти тягне.
Прям дуже.
Ні. На.
Треба було казати, що він тянув.
У нього 4.
Блін.
Два білих. <laughs>
Та йой, такий самий буду. Серйозно, два білих. <clears throat> Золото! Боже, випало ж. Прям. <laughs> Воно само вискочило з язика, з мішечка.
Прям з язика. <laughs>
А хто далі?
Я. Хто червоний витягнув, ти?
Катя.
Я червоний.
А, Катя, ну ти.
То я сам. Білий.
Тільки не золото.
Чорний.
Чорний.
Чорний!
Чорний, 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 чорний.
Чорний, чорний, чорний.
Білий.
Білий. А, треба було скидати.
Дай. Сірий і сірий. Білий. Білий. <laughs> Мяу. Оп.
Золото. Ого.
Хоп.
Ну та 4.
Я. Ой, та йой, трошки той от.
Розлазиться.
Да.
Линяє сумочка. То як?
Блін. Не знаю.
Білий. Так, золото я перемагаю.
Червоний.
Так, золото ти помаєш, дай чорний ще один.
Чорний.
Червоний!
Білий, голубий.
Білий. А!
Давай, коло.
А тут дуже, дуже багато білих і чорних. Тому я скидаю. <laughs>
Молодець. Це гарна стратегія.
О, блін! <laughs> Та за що?
Ну.
Та ви гоните, то мене там вже.
Добре є.
Чорний.
Давай чорний.
Давай чорний.
Білий. Бляха, треба позбуватися.
Ти скинув.
Тримай.
А мені наш.
Це?
Ти небезпечний.
Микола.
Мені не жалко, не цей. Мені не шкода.
Шкода.
Ні.
Те, що віддав, то прийшло.
Оп!
Блін.
На.
Ах ти.
Весело починається.
Блін! Ну!
Хух. Так.
Чорний, давай.
Чорний!
Чорний, чорний, чорний.
Чорний, чорний або червоний.
Чорний!
Ай!
На тобі ще білий.
Наш один чорний.
Білий. Золото туди!
Немає там ще золото.
Походу я програв точно.
А, дай, Микола.
А скидайте Олегу, в нього 4.
Жги. І що?
І дуже мало камінчиків.
Мало камінь. Дай мені сірий.
Сір.
Кидай. Хух, він десь там в куті зажався, але я ще перемішаю. Так не махлюю. Як ми колись грали в лото в дитинстві, знаєте, як бочку витягували, коли потрібно, треба тако. Хопа! Золото!
Молодець.
Я хочу реванш. Я не можу. Що це таке?
Фух. Та подивіться, я мав дуже мало цих.
Та я теж не так багато.
Ну так.
Розбирайте білі. Зіграємо ще одну партію.
Мені одну білу.
Я хочу, да, ще одну.
Мені дві чорних і одну сіру. Дві чорні.
Мені одну чорну, одну сіру, одну білу.
То має сірих багато. От сіра, чорна, біла.
Ні, мені білий треба. Є.
4, 4,
4, 4, 4.
Є.
4, 5.
Добре. Що, граємо ще одну? Давай.
Та!
То азарт прокидається, страшний.
Страшний азарт.
Ну.
Чекай, золото давай!
А. Так, треба це все пороз'єднувати.
Так, хто виграв?
Я починав.
Ти ходи.
Що? <laughs> Мабуть, мене валити. Оп. Оп, а ні, дякую. На, Микола. Ні, тобі тебе вічно гноблять на початку. Ти тягни.
Обана.
Ну.
Всі гарно стартанули.
Обана.
Ух, жарко стало.
Блін! Це що це за невипруха?
Як?
А золото теж?
Та-та. Так.
Все.
Так, як скажеш.
Та не так працює, треба різко, але дуже мішочок дирку маленьку має.
Ага.
Так.
<laughs> Тянути.
Чим тягнути?
Коротше, буде золото, зразу все спиняєш. Все.
Це так смішно.
Золото!
Золото! Блін!
Блін.
Та Катя швидше сказала. Я навіть спорити не буду.
Так.
Я трохи ниток пообриваю, потім поскладаю.
Хто далі?
Это...
Олег?
Я! О, я? Добре є.
Золото!
Микола перший.
Микола? Та я.
Так. Микола.
Я.
Микола.
Золото є.
Подивишся по відео повторі. <laughs> Але то вже буде пізно, яка різниця.
Так, то я.
Така.
Десь тут.
Є.
Є.
Давай.
Щось мені ця партія взагалі. Блін, вже мають по два, по одному.
То, мене один.
Я зупиняюсь.
Три.
Топим Миколу.
Микола. Зараз я чорний витягну, би то не тупити. Ще один.
На. Білий. Золото. І що, все? Все. Вже 3-3.
Миколі, ти мені вже не давала.
Добре.
Так, білий. Золото.
О.
Я ще потягну.
<laughs> Білий.
А там білий.
Ти обіцяв не тягнути.
Тебе нічого життя не вчить.
Я третій раз на ті самі граблі. Червоний. Золото!
Золото!
Я.
Може мені даш?
Я.
Ми одночасно сказали.
Ні, я хочу виграти.
Поступись. Ну добре.
Блін, я без золота, а тут вже 4.
Тягни. Червоний. Вона тільки оце чекає тут червоний. Два зразу. На чорний.
Зразу 2.
Та курча.
Є!
Золото. Катя перемогла.
Дуже швидка партія вийшла.
Так, тому бачите, як партія триває буквально 5. Тут написано.
Ага, 2 хвилини пройшло.
Тут триває 15 хвилин пише, але по факту 5 хвилин.
15
Пишемося.
От.
хвилин.
Ось така вийшла гра. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Бо мені, наприклад, дуже сподобалося. Я цю гру собі в колекцію по-любому лишу, тому що вона така проста. Тут що ви робите? Просто витягуєте камінчики з мішечка і все. Вона проста як двері, а весела.
Як двері.
<laughs> Але дуже весела. Тобто, якщо у вас якась, не знаю, вечірка, де ви збираєтеся багато говорити, у вас там будуть багато напоїв, їжі якоїсь, то ви з легкістю можете взяти цю настільну гру і в неї грати за столом, тому що багато місця вона не вимагає. Камінчики, вони такі пластикові, нічого страшного, як щось розлиється. Що скажете ви, хлопці і дівчата?
Нічого.
Як завжди.
Якщо Олег не виграє, він не коментує гру. Мені гра подобається, така азартна, витягувати чи не витягувати ще камінчики, коли тобі так щастить, наче щастить. Але є один мінус, коли ти вириваєшся вперед, тебе просто, просто тебе топлять і все.
Топлять.
І хлопці мене так і втопили в тих чорних і сірих каміннях.
Каміння.
Це якесь таке, знаєте, похоже на пройдись типу Кведлінбурга тим, що ти щось витягуєш і мусиш вчасно зупинитися. А також похоже от в певному плані на Манчкін, бо коли ти вириваєшся вперед, всі тебе починають валити. Тому якось так. Тож дякую, що подивилися це відео, надіюся, воно вам сподобалося, ви зрозуміли механіку гри і її правила. І дякую за перегляд, до наступних відео.
Це вже не як в перший раз всі лахають, вже всі серйозні зразу же.
Так.
Я інтро знімати не буду, я зразу розказую.
Досвідчені.
Come on, come on, Barbie. Let's go, party.
Вже відкривай штор.
Чекай, а Барбі коли будуть показувати?
Барбі? Теж світле.
Відкривай штор, буде повітря ганятися між штором.
У нас до примірка в середу. Ми, може, вночі подивимося, якщо буде бажання.